Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про проект Qliothon. Це проект, в якому ми будемо купувати цінні акції, цінні папери на 24 години. І після цього терміну нам повертається наш депозит і зверху відсоток, який ми заробили. В залежності від вашого блоку і від вашого рівня, чим вищий рівень, тим вищий, звичайно, дохід. Можна розвиватися також безкоштовно. Тож обов'язково сідайте позручніше, відео буде цікавим та корисним. І доки я буду переходити до самого проекту, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі різні способи заробітку. І коли ви вже підписалися, тепер давайте пігнали до проекту. Сьогодні я робив пост на своєму безкоштовному телеграм-каналі. До речі, хто ще не підписаний на мій безкоштовний телеграм-канал, обов'язково переходіть, підписуйтеся. Тут дуже часто виходять різні роздачі, різні проекти, в яких можна заробляти як безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями. Також є різні роздачі airdropів, є роздачі NFT, в общем, все, на чому можна заробити в інтернеті. Стараюся кожен день викладати тут корисну інформацію, корисні проекти. І ось сьогодні натрапив на теж один із них. Тобто я в даному проекті вже декілька днів, але сам хотів усе протестувати. Даний проект називається Qliothon. В ньому ми можемо заробляти як безкоштовно тільки дуже маленьку суму в день, так можемо заробляти і з мінімальними вкладеннями. Тобто мінімум депозит можна робити $10 і вже з цього починати розвиватися. Що вам потрібно зробити, це просто перейти за посиланням, яким буде в описі цього відео, приєднатися до даного проекту, зареєструватися. Дуже проста реєстрація, номер телефону, пароль, підтвердження пароль, обов'язково реферальний код, код для зручності, якщо його не буде вже вставленого, я також залишу в описі під цим відео. Ви його собі скопіюєте, вставляєте і ви попадаєте на головну сторінку. Ну, ми зараз перейдемо безпосередньо до проекту, я вам все розкажу, що там знаходиться і на чому саме будемо заробляти. Також я вже протестував звідти вивід, вивів сьогодні $30, 16% комісія. Ну, з урахуванням того, який процент нам дають там заробити, це зовсім небагато, я платив і більше комісії при виводі. Тобто заробіток там хороший, можна розвиватися навіть з $10. Ну, можна і безкоштовно, але це дуже довго. Можна вибрати собі рівень або блок і заробляти вже набагато більше. Але давайте не будемо стільки говорити, перейдемо безпосередньо до проекту, я покажу, що саме і до чого. Ви просто нажимаєте на посилання або в Телеграмі, або просто переходите за посиланням, яке буде в описі цього відео, відкриваєте його. Я відкриваю через Chrome.
Далі нас безпосередньо перекидує на саму реєстрацію. Можна реєструватися через мобільний телефон, можна також через гаманці. Я зареєструвався через TronLink, тобто через гаманець Трону, але зараз покажу вам, як це зробити через мобільний телефон. Дуже проста реєстрація, ви просто нажимаєте на центральну кнопку, тут вибираєте реєстрація. Як ви бачите, реферальний код, який буде продублірований також під цим відео, вже вставлений. Якщо його не буде, візьмете його собі з-під відео, чи можливо у вас там буде свій якийсь реферальний код. Вставляєте, вводите номер телефону, пароль, підтверджуєте пароль і нажимаєте регістр. Після чого ви попадаєте на головну сторінку даного проекту, де тут знаходяться наші рівні і наші блоки. Є в нас 5 рівнів. В кожному рівні є вищий заробіток, тобто чим вищий рівень, тим більше ви заробляєте. Також, відповідно, там більші суми депозиту. І є в нас нульовий рівень, де ми можемо заробляти зовсім безкоштовно. Ось як ви бачите, через 3 години я знову зможу нажати на кнопку покупки і зовсім безкоштовно я буду отримувати по 5 центів в день. Для того, щоб заробити більше, нам вже потрібно робити сюди депозит. Депозит мінімум, як ви бачите, є блок на 10 доларів, тобто мінімум депозит 10 доларів. Ви заходите сюди з депозитом чи 10, чи 100, чи 200, є також різні блоки, зараз все покажу. Нажимаєте на покупку і ви купляєте так якби цінний папір на 24 години. Тобто від початку покупки проходить 24 години і повертається ваших же 10 доларів, чи там 30 доларів, чи 100 доларів, і зверху ваш відсоток. На першому рівні це відсоток є 3,5% за 24 години. Тобто, якщо ви поставили 30 доларів так якби на покупку, то через 24 години ви отримаєте своїх 30 доларів на баланс і знову ж таки долар. Тобто ви зможете вже 30 доларів вивести, там, наприклад, або долар залишити. Це вже собі будете планувати, як робити депозит і як тут саме собі заробляти. Є в нас також рівні. Якщо ми візьмемо вже другий рівень, то на другому рівні в нас вже відсоток за 24 години є 4%. Тобто ми будемо заробляти вже більше, але тут відповідно і більші, вищі депозити. Але для того, щоб перейти також на наступний рівень, але давайте спочатку поговоримо про рівні, подивимося, які тут є, пізніше покажу, як перейти на наступний рівень. Ось, наприклад, якщо ви поставите 500 доларів на 24 години, то 20 доларів зверху ви заберете за 24 години. Це досить непогано, вже також на другому рівні. Третій рівень нам пропонує вже 4,5% і тут суми вже від 1000 доларів до 5000 доларів. Також є на четвертому рівні і п'ятому рівні, це вже дуже великий заробіток йде, тут від 10 тисяч під 5% і 500 доларів, так якби ви отримуєте за 24 години, і до 50 тисяч 2,5 тисячі доларів за 24 години. Ну, не знаю, чи хтось такими великими депозитами буде тут користуватися, але якщо поставити, то непогані гроші можна заробити за 24 години. І п'ятий рівень нам пропонує 6%, це вже йде від 80 тисяч доларів до 200 тисяч доларів.
Це вже кардинально високі суми. Я буду користуватися, напевно, тільки першим і другим рівнем. І для того, щоб придбати, наприклад, мені другий рівень, щоб мати можливість, ви бачите, я не маю можливості покупок ні на другому рівні, ні на третьому, тому що в мене немає даного рівня. І для того, щоб його придбати, ми переходимо повишити рівень, та якби підвищити, і тут нам показує, скільки який рівень коштує. Тобто ви купляєте даний рівень один раз і він у вас залишається назавжди. Як ви бачите, як є другий рівень у нас коштує 10 доларів, третій рівень у нас коштує 20, четвертий відповідно 30 і п'ятий рівень 40 доларів. І тут все пише, скільки за що ми будемо заробляти. Як ви бачите, за реферальну програму першого та якби рівня ви будете мали 10%, другого 6%, третього 3%, і також все буде вам тут описано. Далі, щоб перевірити свої винагороди, тобто все, що ви заробили, ви нажимаєте рекорди, і тут буде написано все, що ви заробили. В анонсі в нас є тут все, що анонсує проект Qliothon, тобто всі новини, які виходять, вони з'являються відразу тут. Тут можна собі почитати, можливо, для когось щось буде корисним, цікавим, може знати. І є наша вкладка, де саме знаходяться наші адреса і все, що потрібно для того, щоб зробити депозит і також вивести кошти. На самому верху у нас є наш рівень. Як бачите, в мене перший рівень є наш ID, наш гаманець. На балансі є 5 центів, тому що я зробив вивід, зараз вам все покажу. І тут є у нас історія о фінансуванні, запис о знятті средств, тобто коли ми робили вивід, і запис на поповнення. І якщо ми зайдемо в запис на виведення коштів, як ви бачите, я виводив 30 доларів сьогодні, 29.2023 року, 18:21. Провірений, кошти прийшли успішно, прийшло 25 доларів там з копійками, тому що 16% є комісія, але зараз про комісію теж поговоримо. І для того, щоб нам зробити депозит чи вивести кошти, я, напевно, вам вже розкажу в окремому відео, а зараз коротко ще перебіжимося, що тут взагалі в нас є. Саме перше, то якщо у вас буде на англійській мові, ви можете вибрати язик і тут змінити собі мову на російську. На жаль, українську, якщо вам потрібно, немає, є російська. Також можна робити перезарядку, тобто депозит через QR-код, і також можна за номером гаманця, тобто за своїм гаманцем. Мережа, пам'ятайте, обов'язково TRC20 повинна бути, USDT TRC20. Ви копіюєте даний адрес, ну як робити тут депозит, можливо, покажу вам в наступному відео вже. Більш детально ви знали, як робити сюди депозит, і також окреме відео, можливо, зроблю, як звідси виводити кошти, щоб все було правильно, щоб ви не помилилися, щоб ваші кошти вам прийшли. Давайте ще коротко розкажу вам про вивід коштів. Вивід коштів тут становить від 15 доларів і 16% комісія. Також для того, щоб вам виводити кошти, потрібно закріпити сюди свій адрес. Тобто я вибрав собі адрес на біржі Bybit, мережа TRC20, обов'язково пам'ятайте.
Ви сюди його вставляєте, закріплюєте, але це я також в наступному відео вам розкажу, щоб було більш детальніше. І також тут ще є прив'язати свій номер телефону. І для того, щоб заробляти ще набагато більше, в нас є тут реферальне посилання. Ви можете скопіювати своє реферальне посилання, поділитися з ним друзями, і кожен друг, який зробить сюди депозит, чи там, наприклад, перейде і буде в даному проєкті заробляти, ви будете отримувати також комісійні. Свою команду ви можете переглянути в вкладці «Моя команда». І як ви бачите, тут є три рівнева команда, тобто перший рівень, другий рівень і третій рівень. І в залежності від вашого рівня в депозиті і від вашого блоку ви будете отримувати відсотки. Чим вищий ваш рівень, тим вищий відсоток ви будете отримувати за рефералів першого рівня, другого рівня, відповідно, і третього рівня. І також тут у вас все буде описано, яка сума на балансі команди, скільки заробили, скільки ефективних і скільки заробили на цьому ви. Також тут у нас є біла бумага, тобто про них можна собі почитати, є служба підтримки, ви можете перейти, попадайте в Telegram, і там, якщо вас щось цікавить, ви можете отримати собі відповідь на питання. Проект мені дуже зайшов, я навіть не очікував, що так швидко вдасться мені тут заробити і зробити вже свій перший вивід. Я вивів всі кошти, перевірив, чи дійсно проект працює. І, можливо, через 2-3 дні ці кошти заведу назад, заведу 30 доларів, можливо, на початок заведу 10 доларів. Знову покажу вам заодно, як робити сюди депозит, щоб все було чітко, правильно і щоб ви змогли вже собі заробляти. Тож обов'язково реєструйтеся, нагадаю ще раз, буде посилання в описі під цим відео. Можна заробляти безкоштовно тільки дуже довго, тому що по 5 центів в день це є дуже довго, але так як в мене зараз немає жодного депозиту, я і цих 5 центів радий буду забрати. Пізніше я собі зроблю депозит, можливо, навіть на 30 доларів, і кожен день буду получати по 1 долар. А можливо і відразу на 100 доларів. Ну, це буде видно згодом. Тож реєструйтеся і давайте будемо разом заробляти. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.